Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову будемо ми з вами переглядати посуд. Хочу вам сказати, що знімаю на другий телефон. Телефон у мене м, вже екран відслужив своє, не знаю, ну він декілька разів може і падав, але може від того. Маємо то, що маємо. Сьогодні я віднесла, може е, в ремонт, може його поміняють там той екран. А зараз знімаю на другий телефон. Він в мене був, але я на нього ще не знімала, так що я до нього не привикла. Як щось до чогось, то ви мене вибачте, мої дорогенькі. Ну, а зараз будемо переглядати, будемо переглядати посуд, такий, що я вже показувала, і такий, що я е, познижала на нього, чи познижувала на нього ціни. Вибачте мене. Будемо переглядати з вами і насолоджуватись. Тут хочу вам показати, що я маю такі керамічні тарілочки. Взагалі, отакий керамічний посуд у мене є. Такі пиріжкові тарілочки. Бачите, такий розпис в них шикарний, дуже гарні, такі в кольорі. То є пиріжкова тарілочка, я вже їх показувала. Ідуть такі тарілочки під е, в діаметрі, вибачте, в діаметрі дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йдуть вони під сімдесятим номером двісті двадцять гривень. То є клеймо Польща. Вони нові в новому стані. Я їх маю п'ять. Бачите, от так як є, так і є. Їх маю п'ять, вони всі новесенькі. Тут хочу показати, що я ще такі маю, такі самі глибокі. Бачите, от такі самі глибокі тарілочки. І скажу, скільки вони мають в діаметрі. А в діаметрі вони мають двадцять два і два сантиметра, двадцять два і два. Таке ж саме клеймо. Вони нові, вони нові, весь цей посуд новенький, весь новесенький. Під шістдесят дев'ятим номером двісті п'ятдесят гривень. шістдесят дев'ятий номер двісті п'ятдесят гривень такі тарілочки. Але ще хочу вам сказати, що ще таких дві самих є тарілочки, такі самі, але вони йдуть на стіну. Бачите, вони йдуть дві тарілочки на стіну. Я не бачила, я просто не бачила. Тому, хто бажає, то от я маю шість, дві маю з них на стіну. По двісті п'ятдесят гривень, шістдесят дев'ятий номер.
Таких плоских, отакі плоскі тарілочки. Ну, бачите, вони, бачите, які плоскі. Вони, вони не такі рівні, але от чуть-чуть мають такі, як ніби бортики. Е, вони йдуть на стіну, на стіну. Цих ще лишилось в мене три. Йдуть вони на стіну. І йдуть вони під шістдесят восьмим номером триста гривень. шістдесят восьмий номер триста гривень, таких три тарілочки. Тут хочу вам показати, що я маю отаку шикарну двієчку. Бачите, отака шикарна, гарнесенька двієчка. Бачите, яка гарна. Такий має рельєф з качурами, на такій ніжці. Сюди вся позолота збережена, на ручці вся позолота збережена, верхом також позолота, але всередині має отут позолоту втрачену. От частково тут позолота втрачена і тут. Тут такий, такий, може то, не знаю, чи то такі декольки, чи то ручний розпис, я не знаю. Ви розумієтесь краще, то ви мені напишете, кому буде цікаво. І тут такий букетик, бачите, отут такий букетик. І з цієї сторони, ой, як показати, такий віночок і такий букетик. А отут так з двох боків. Бачите, як? Отака йде, таке йде блюдечко. Блюдечко все ціленьке, все, все, все збережене, ціле, цілісіньке. Сюди вся позолота збережена, такий ще має рельєф, і вся позолота збережена. І таке є клеймо Баварія, і йде така двієчка під сто тридцять четвертим номером триста п'ятдесят гривень за те, що вона має тут втрачену позолоту з двох боків. Це все ціленьке. сто тридцять четвертий номер, триста п'ятдесят гривень, Баварія, отака краса. Отака краса. Тут вам хочу показати, що я маю отаку тарілочку. Все то є ручний розпис, то є, бачите, така зима з таким снігом. І тут така, ну, пташка, синичка, чи я не знаю, як називається, люди краще знають, мені писали, я тут не, не пам'ятаю. Сюди такий обідок так само, зелену фарбу розмальований, розписаний, вибачте, ну, маємо то, що маємо. І от така пташечка. Тарілочка йде на стіну. Бачите, йде тарілка на стіну. Е, таке клеймо. Хто захоче клеймо ближче, то я на Viber скину. Я скину на Viber, якщо мені напишуть на Viber, я скину. І має така тарілка в, діа-, в діа-, в діаметрі Тут хочу вам показати, що я маю таку тарілочку. Бачите, така тарілочка з ручним розписом таким. Бачите, з такою пташкою. То є зима, от все, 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 такий розпис зима, тут все снігом засипало. І така пташка, чи то синичка, чи то що за пташка, не знаю. І сюди е, все зелений такий обідок. Так само все вручну розписано. Тарілочка йде на стіну, бачите, дирочки йде на стіну. Має м, таке клеймо. Хто захоче е, подивитись краще на клеймо, мені напише в Viber, я скину на Viber всю сюди лицем і клеймо все скину на Viber, кому буде цікаво. І має така тарілочка в діаметрі дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде під сто тридцять шостим номером дев'ятсот гривень. сто тридцять шостий номер дев'ятсот гривень. Ще хочу вам сказати, дорогенькі мої жіночки, що я посилочки сьогодні відправила. Пані Лілія, я вам посилочку відправила на Харківщину, також лялючку і е, підсвічник жіночці другій відправила. Скину вам е, ті квитанції на Viber, хто там в мене є в Viber. Тут хочу вам показати, що я маю ще до тих тарілок, маю отакий соусник. Ось ще йде у мене отакий соусник з таким ручним розписом. Бачите, з цього боку отакі великі такі, такі квіти, а з цього боку менше. І сюди, бачите, як йде? Отака красота. Новий, в новому стані. Така зручна ручка, приблизно десь на триста мілілітрів. Клеймо Польща. І йде він під сто тридцять п'ятим номером триста гривень. сто тридцять п'ятий номер триста гривень такого соусника. Тут хочу вам показати, що я такий маю невеличкий чайничок. Мені писали, що то чайничок егоїст. Може бути, я не спору, бо я не розуміюсь. Так вам кажу, маленький, невеличкий чайничок, він приблизно десь йде на двісті п'ятдесят мілілітрів. Така зручна ручечка, невеликий носик, все новеньке, новісіньке, тільки має отут таке пошкодження. Бачите, отут таке трошечки втрати. Ну, його можна підтерти під, навіть, навіть ту пилочку, що для нігтів, от чуть під, підтерти і все. Ну, так кажу вам, як є. І от така кришечка, бачите, от така кришечка.
Зручна, гарнесенька ручечка, отак, з такою, отак він йде. І е, йде він під сімдесят п'ятим номером двісті п'ятдесят гривень. сімдесят п'ятий номер двісті п'ятдесят гривень. А тут я вам скажу, я добре придивилась, то нема ніякої тріщинки, то так йде все суцільне, і тут такий, що так як, ну, так як, певне, ліпили, чи як то, то ту глину, і отак він йде. Бачите, отак він йде. Тут вам хочу показати, що я ще маю отакий кавник. Бачите, великий такий кавник, він приблизно десь йде, ну, на літру, може на грам дев'ятсот. Така зручна ручка, носик такий, так сюди все розписано, бачите, вручну. Ну, шикарна річ, шикарна річ, такий гарний, гарнесенький. І сюди отак такий розпис має. І верхом також, весь новенький. Речі ці новенькі, ці речі новенькі, не були в користуванні зовсім. Це все новеньке, новісіньке, абсолютно не було в користуванні. І отака йде кришечка, бачите, отака шикарна йде кришечка з такою ручечкою. І йде такий е, кав, Польща, Польща, клеймо Польща. І йде такий кавник під сімдесят четвертим номером п'ятсот гривень. сімдесят четвертий номер п'ятсот гривень. Такої красоти. Тут я вам хочу показати, що я ще маю отаку маленьку річ. Бачите, не знаю, вибачте, мої дорогенькі, не, не пам'ятаю. Мені здається, що мені якась жіночка писала, що то мінажниця чи як. Може бути, я не спору. Ви знаєте е, краще за мене, що то, для чого воно і що воно е, означає. Бачите, отака річ на дві половинки. Така шикарна ручечка. І скажу вам, розмірчик. Довжини має, довжини має п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Я це не мірила, це попри це я мірила. Я е, ручечку я не заміряла, бо скажете, заміряла ручечку, так догори і має більше. Ні, отако. І сюди має, і сюди має дев'ять з половиною сантиметрів. То як має клеймо, клеймо Польща, все новеньке, новісіньке, під сімдесят третім номером двісті гривень. сімдесят третій номер двісті гривень отакої шикарної красотулечки. Тут вам хочу показати, що я маю отаку гарнесеньку трійочку. Не буду на неї е, так увагу дуже приділяти, тому що вона шикарна, але вона має втрату золота, має втрату позолоти всередині по, по каймі. Тако, сюди, Бачите, кайма має втрату позолоти. Малюнок цей не має втрати позолоти, в золото там все збережене. Не знаю, чи то є такі декольки, чи то є розпис. Сюди так само, такі, як ніби гілочка, так само все ціленьке. І скажу вам, що вон то є певне з дорогих речей, бо то метелики, а з метеликами, що йде, то все дорогі, е, дорожчі речі. Метелики всі по золоті. Все, все, все метелики з золота. Ручечка також має втрату, згори має втрату золота. Вона так лише йде трошечки, але має трошки втрати золота. Сюди немає. Отако трошечки є втрата золота. Приблизно десь йде на двісті мілілітрів, може не цілих. І отаке блюдечко. Блюдечко зовсім втрати немає. Бачите, ой, як вам показати, щоб вам не відбивало світло. Блюдечко зовсім не має втрати. От ні в серединці, ні сюди в кругову блюдечко втрати немає. І тут ще вам покажу пиріжкову тарілочку. А пиріжкова тарілочка має втрату метелика і тут має втрату е, листочка. І сюди вся, ні, сюди тако трошечки позолота втрачена. Але скажу вам, то є Німеччина, не знаю, що там Баварія чи не Баварія, я не прочитала. Е, сюди вся гілочка, що, е, бачите, що йде з квіточками, то все, все обводка, то та вся, то все в позолоті, то все ціленьке, нічого не втрачено. І йде така трієчка під сто тридцять третім номером триста гривень. триста гривень за цієї втрати золота. сто тридцять третій номер, триста гривень отакої трієчки. Вона вся цілесенька, нема ніде ніякого ушкодження, крім того, що втрату має золота. Тут вам хочу показати, що я маю отакі шикарні кавові двієчки. Вони нові, новісінькі, вони в оригіналі йдуть. Я не знаю, чому вони ще стримались, але вони йдуть в оригіналі. Вони мають отаку таку розмальовку, бачите, таку кайму. Вони приблизно десь на сто шістдесят мілілітрів, новесенькі, така зручна ручечка. Мають оригінальне клеймо, бо клеймо кольорове, воно йде в оригіналі. Германія, пише там, далі я не знаю як. І от йде таке шикарне блюдечко, бачите, з такою каймою. І тако ніжні, ніжні такі листочки, бачите, з такою, з таким так як розписом. І клеймо кольорове. Вони оригінальні, вони дуже білесенькі, дуже білесенькі, ніжні, такі ніжні. Я їх маю ще п'ять парочок. І йдуть вони під сто третім номером двісті п'ятдесят гривень. сто третій номер двісті п'ятдесят гривень отакої красоти. Ну, вони безподобно, безподобно вони гарні, ніжні, такі ніжні. Тут мені вже, знаєте, як я, я вже бачу так, що мені дуже гарні.